Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, дивіться, ви знаєте мій ентузіазм і мою, правильніше, нестримність. Є такий фільм «Нестримні» в чотирьох частинах, там, де Стетхем, Сталлоне, Шварц, короче, всі бики рішають, короче, судьбу людей. Установив я датчик спідометр. Тут на нього антенна стоїть оце. Ну, все там ховається, все прекрасно. І перемістив моточаси сюди. Може, ключі будуть в них битися, але ми так зробимо, щоб не билися. Іншого місця я не знайшов. І датчик буста турбіни. Так, шукає спутники. Зараз я порухаю трактором. І стрілочка має порухатися. Оп. Ні. Не порухалася чого. Нарухалася сьогодні двічі. Оп. Все, порухав трактором і вона. Ну і датчик буста турбіни. Це підсвітка його така. Ну, на нього ще ця фігня світить, але вона мені більше світить під ноги і світить сюди, на датчик цього. Бо я як виключу, зараз побачите. Ще попадає частина світла на нього, так якщо взяти. Це закриває все менше. Ну, менше з тим. Це така грес, чи підсвіточка, все. Він червоненький, його можна переключити, але мені подобається так. Оцей дуже яскраво світить, ну вночі буде дуже добре видно буст. До речі, він, ну, працює, я зараз вам продемонструю коротко. Це трубочка. Блядь, знову в землю впала. Йоп твою дивізію. Зараз я її витру гарно.
Все, що я можу надути, моя турбіна на що здатна. <laughs> Ну, трубочка буде йти там, куди треба. Клас, правда? Ніхто не думав. В нього, я вам скажу просто, хто не знав, спочатку працювали тільки мотогодини, як я його купив. Вже четвертий рік, ну вже майже 4 роки йому, за 3 місяці буде. Потім ледве-ледве добився до температури. Тепер з заводського тут датчик, манометр масла не працював. Лишилися тільки мотогодини, вони ось тут знаходяться. Мені на них часто не треба дивитися, я на них просто глянув, коли мені там треба, да? Чуть-чуть недобре. Отак. Глянув, щоб там звірити якісь там покази, і до свидання. О. Появився манометр давлення масла. Появився нормальний вольтметр з'явився, він був там, згорів. Нормальний датчик температури з'явився, тахометр з'явився, спідометр з'явився, датчик буста турбіни, турбіна з'явилася. Це дурдом. Це дурдом. Як писав мені один коментатор Дмитро, вам вітання, Діма. Нащо ж я купляв того трактора, типу, <laughs> як виходить так, що рахує його з нуля зібрав сам. Ну, без малого, хлопці, так воно є. А що? Я зробив так, як мені подобалось, як я завжди мріяв. Хоч тут тих модернізацій, можливо, якщо взяти їх в відсотковому співвідношенні цінової витрати, це було абсолютно нераціональним і тупим навіть для багатьох людей. Ну, але вибачте, ну, мій трактор роблю, що хочу, або навіть не так, роблю, що можу. До речі, ці проводочки, ще цей на масу ще нормально, а цей треба буде десь сюди причепити, заховати, щоб воно не телепалося. Не. Я думаю, що тут це все можна буде десь під'єднати, скажімо так. Стяжечки в мене є, де вони знаходяться. Ми зараз цю ситуацію виправимо. Я тільки поставив, думаю, вам покажу. Так, в двох словах. Прикольно, правда? Стрілочки, чик, ну, похоже на щось круте. Вони синхронно. Так це синій, це червоний. Спиниш мінти, скажу, я ваш колега. Хоча насправді так і є, але вже тепер сучасним ментам я, мусорам я взагалі не колега, ні друг, ні брат, ні сват. Таке, от є масло. Вже ж можу міняти все, воно тут є, знаходиться 2,5 літри, ну чуть-чуть може менше, там 2400. Воно не підходить для турбованих моторів. Все. Треба купляти друге. Так як я казав, заробив на калимі гроші, вже їх нема, бля. Я не знаю, чи взагалі, чи те все, що в мене є до того трактора, і там на дворі купа всього стоїть, чи воно мені буде треба, чи це во. Але живемо, поки можемо жити. Купивши отаку річ, бо ведешка давним-давно закінчилась. Класна штука. Докупивши фарби, підкрашу трактора, гарний вигляд зроблю. Тут вже якось більш-менш поприбирав, знов накидав. Ну що, зараз це заберу. Тут так само поприбираю, тут електроди, сварки, зарядне до акумулятора. Ну, всяка ерунда, тут там море всього.
От цей пресловутий інтеркулер. Побачимо, чи треба буде його мені, чи ні. Ну як вам, пацани? Я думаю, прикольно. Пишіть свої думки. Хто хоче спідометра, можу скинути добро. Ну, я його, звісно, ще і спитати треба, коротше. Але антенка, якщо вона, антена зловила сигнал тут, в моєму бункері, я думаю, що вона буде добре. Цей. Ну, я бачив відео огляди цього спідометра, то він, типу, робить адекватно. Там погрішність буквально після 40 км за годину, а тут 30 максимум, там погрішність пів 1 км за годину. Тобто це нормально. Воно ж по GPS ловить. Будемо бачити, я давно хотів спідометра. Просто так. І датчика буста турбіни, ну він тут обов'язковий. Ну, бо є турбіна, і мусив дивитися, що вона дає. Чи це вакуум воно валить, чи воно дає давлення. Якщо вона буде давати хоча б 0,5 мені, 0,5, в принципі, я сам знаю, де взяти. Ну ладно, якщо вона мені буде давати 0,5 хоча б, це буде заєбісь, все. Окей, добро, хлопці, довге відео, вже так показав, похвалився, думаю, що сподобалось. Пишіть свої думки, мені, наприклад, класно. І будьте всі здорові. Хлопці, ще кусочок відео я... Ай, блядь, коротше, скажу так по-простому, я кому міг щось помагав, для всіх щось збирав, щось, ну, що-небудь робив від себе. Зараз прийшов такий час, ви знаєте, що я знаю, всіх фінансове становище тупориле зараз. Я мушу для себе, ну, попросити, коротше, вашої допомоги. Кому не шкода, в мене кавкнув монітор в комп'ютері. Я ні хрена толком на ньому не бачу, іскаження кольорів, бликає, засвіт. Коротше, 15 років йому буде в жовтні місяці. Він вже приїхав. Я не можу нормально ні за ним не посидіти, нічого після важкого робочого дня, а також і зняти відповідно нормальні якісь огляди чи ще щось. Це був останній огляд оце на Оріон, і то з великими проблемами. Тому кому, як то кажуть, не важко, хто має бажання подякувати і за мою роботу, і зробити вклад в наступні відео, розвиваючи, кому цікаво. Бо я всі бабки потратив на оце турбірування, на все, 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 масло зараз, ну, і все остальне. Добре, що масло ще мені поможуть, слава Богу. Все, типа, хана. Даже от на соляру не осталось бабла. Треба на монітор. Як що-небудь купляти, мені що-небудь, на жаль, не треба. Типа, ну, <laughs> не то, що я вже там вимагаю, не знати, що хочу. Просто кажу, що хотів, от давно збирав гроші на цього монітора, на свою мрію. І ці гроші я мусив витратити на доставку делівері на сівалку. Тому, хлопці, кому не тяжко, хто може допомогти, я реквізити лишу в описі. І всім дякую, і вибачте, ну, я просто не маю де дітися.